Хочеться, щоб під час виконання завдання ніколи не розряджався прибор нічного бачення, тепловізор на шоломі і без нього, телефон у будь-якому режимі, як телефон звичайний чи як прилад, який ніколи не під'єднуємо до інтернету без сім-карти, але з можливістю роботи як засобу фіксування подій, ситуації, який слугує як записна книжка, диктофон, фотоапарат, відеокамера, інше. Хочеться у холодну пору року піддіти під уніформу жилет, світер, який працює як нагрів від зовнішнього джерела енергії, устілки, рукавички, які також мають спроможність працювати від зовнішнього джерела енергії. При створенні бойового костюму GRONKA все це було враховано. У правій внутрішній частині куртки знаходиться кишеня для павербанку, який завжди 24/7 може бути з вами поруч. Від нього можуть йти проводи до різного роду приладів, і при всьому цьому сам павербанк захищений самим його розміщенням, не заважає при активній діяльності та розширює можливості фахівця. Замовити бойовий костюм GRONKA можна за одним із месенджерів за номером телефону, який вказаний на відео та в описі під відео.